Ні.
Ну, а що за таксі? Уклон? Ну, то передзвони, скажи дівчатам, бо якась проблема, чи що, я не розумію, перший раз чую.
А де то є та Портнянську?
Та во, не по Городоцькій, а чуть вбік, з іншого, по Шевченка.
То як їхати?
Паралельно.
А що через неї не можна поїхати?
Ну, тому що зовсім ціна буде інша.
Ну, оце чуть-чуть вбік.
Як інакше ціна буде?
Ну так, ну а як?
Наскільки буде інакше ціна?
Ну я не знаю, наскільки інша ціна буде.
Це кіне один чи два.
Ну ви будете їхати тими вулицями, що зазначено в маршруті.
Так, їду по тих, по тому.
Давайте, ну якщо буде інакше вулиця, я не заплачу.
Прошу?
Якщо ви будете їхати по інакших вулицях, які в мене вибиває, я не заплачу тоді. Якщо ми так вже говоримо, як є.
Я ще раз, я вам ще раз говорю.
Давайте, якщо, якщо, якщо не буде по тих вулицях, що зазначено в маршруті, я заплачу.
Та ви не кричіть до мене, будь ласка, шановний.
Та я... Давайте зараз поліція поїде, поговоримо інакше.
Що поговоримо інакше?
Ну, а, а що? Якщо ви їдете по зазначених вулицях маршрутів, говорите, якщо не можна без маршруту.
Я вам ще раз говорю. Ви замовили машину Зелена сто дев'ять, Шпитальна два Магнус, Кульпарківська сто шістдесят два.
Що? Та, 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 да. А ні, а тут вулиці вибиває, як, якби тих...
Я вам ще раз говорю.
І що?
Адреса Кульпарківська сто шістдесят два.
Так, так, так.
Все, їдемо?
Ї... Ні, ми їдемо по, по якій вулиці треба їхати? По Бортнянську треба їхати. Отут зазначено маршрут, що ми маємо їхати по Бортнянську. От, чітко. Показано маршрут по уклону.
Ні, просто дивіться, ви,
Ні.
Ну як ні?
ви маршрут вибираєте самі, просто який ви їдете на Кульпарківську від Шпитальної, правильно?
Як ні?
Звичайно.
Ну. А чому ви вибираєте?
Ні.
Бо ви собі так рахуєте
Так.
Ні.
дешевше. А чому?
А як так рахує?
Програма рахує сама.
А яка програма?
Ми їдемо на сто шістдесят другий, ще раз, шановний, я вам ще раз говорю.
А яка програма? Дивіться, зараз буде поліція, я просто кажу, е- витяг з єдиного державного реєстру. І все. Давайте. Чи ні, тоді? Питаюся. Є витяг з єдиного державного реєстру України?
Я вам ще раз говорю.
Я питаюся, у вас є витяг з єдиного державного реєстру України?
Шановний, не кричіть.
Ну нема, ну то нема, то зараз будемо інакше говорити. Якщо не хочете так їхати. Я кажу, тоді ми, я кажу, їдемо через яку вулицю?
В Бортнянськ.
Так, то я кажу, доплачу нам двадцять гривень більше. А ні, то от зараз будемо, кажу, просто тоді згідно чинного законодавства України говорити.
Якого чинного законодавства України?
Чи ну от зараз приїде витяг з єдиного державного реєстру України. У вас є?
Поліція, поліція,
Якого реєстру України? Про що?
Е, ну ви як, про що?
Про що, так?
поліція.
Про здійснення приватного підприємства.
Скажи, хай розкаже.
Підприємської діяльності.
Про здійснення чого?
Він може додому заїздили в піцу, але ти типу просто
Таксі. Підприємницька діяльність, дозвіл на...
А ви є контролюючий орган?
Є? Ні. А ем, поліція? Є контролює?
Добре, поліція хто є?
Е, контролює орган.
Ні, це не є контролюючий орган.
А хто це, хто це є?
Ви, ви законодавство знаєте взагалі, шановний?
Я знаю.
Чи ви вивчили дві фрази?
Я не знаю, ну поліція знає, вони мають знати.
Будь ласка, ви хочете викликати поліцію?
Так. Ні, ну давайте їдемо. Якщо ви будете мені щось... Е, е, мені не сподобається, я виключу. Хай вони рішать спірні питання, правильно?
От і все. У нас буде спірне питання, ми не маємо часу.
Е...
Якщо я не погоджуюся, значить буде взяти поліція, правильно? А ні, це буде суд. От і все. Якщо, а якщо у вас щось не буде устроїти, будете писати в прокуратуру. Скаргу.
Шановний, давайте зараз не будемо сваритися, тому що вам е, це буде зовсім неприємно.
А я не буду, я не сварюсь. Та добре, неприємно, то неприємно. Ми їдемо чи стоїмо?
Ну, поки що стою, я зв'язуюся з базою.
Ну я тоді виходжу. Ось зараз якраз.
Ні, ви не виходите, шановний.
Я виходжу.
Остап.
Що таке?
Прошу присісти.
Руку?
Почекай.
Я зараз сто два.
Ну, будь ласка, будь ласка.
За те, що
Такі самі. Та Остап.